О, музико! Ні відстані, ні час. Доби пора не змінить звуків ритму. Ноктюрн, елегія чи елегантний вальс жили і будуть жити вічно. На початку заснування струнно-народного відділу, а це був тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, функціонували класи цимбал, бандури, домри, балалайки. Працювали викладачі Ганна Рогова, Марія Карницька, Марія Сельська, Лариса Крива, Лариса Зварійчук, Віктор Горобчук, Марина Толкаченко. Багато років віддали вихованню молодого покоління музикантів Ніна Баранова, тоді ще на народному відділі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відкрився клас гітари, а в дві тисячі п'ятому році завдяки викладачу Валентині Дуді відновив роботу клас скрипки, який приєднався до відділу. Згодом розпочала свій творчий шлях Юлія Лактіонова, викладач по класу скрипки, та Лілія Лепцю, викладач по класу бандури. Понад двадцять п'ять років відділ очолює старший викладач Ганна Рогова. Учбовий процес здійснює команда досвідчених викладачів: Марія Керницька, викладач-методист, старший викладач Марія Сельська, викладачі Віктор Горобчук, Валентина Дуда та молодий викладач Кирило Гаватюк. п'ятдесят вісім учнів навчаються грі на гітарі, бандурі, скрипці. Окрім індивідуальних занять на відділі працюють творчі колективи, дуети, тріо, квартети та ансамблі бандуристів, гітаристів, скрипалів та змішані ансамблі. Наші учні та викладачі є активними учасниками оркестру народних інструментів. Також успішно працює народне аматорське тріо бандуристок «Журавка» в складі викладачів відділу Марії Сельської, Марії Керницької та Ганни Рогової. Колектив веде активну концертну діяльність та приймає участь в різних конкурсах та фестивалях. Володарі гран-прі та багаторазові переможці міжнародних та всеукраїнських конкурсів, учасниці туру подяки в Польщі. Особливою гордістю колективу є орден «Золота квітка» третього міжнародного вокального конкурсу імені Квітки Цісик. За підтримки адміністрації міської ради та музичної школи на відділі три роки поспіль проводився відкритий фестиваль-конкурс бандурного мистецтва «Хотинський кобзарик». В останньому взяли участь понад двісті учасників з усіх куточків України.
А членами журі були досить відомі бандуристи-виконавці та викладачі вищих учбових закладів Георгій Матвієв, Тарас Столяр, Дмитро Губ'як, Марина Круть, Ольга Геник, Марія Євген'єва. семидесятирічний ювілей наш відділ зустрічає вагомими здобутками. За останні роки понад сто дев'яносто учнів взяли участь в міжнародних, всеукраїнських, регіональних та обласних конкурсах. Чотири учні стали володарями гран-прі. Це Іван Керницький, клас викладача-методиста Марії Керницької, Владислав Гнатишин, дует гітаристів у складі Серафима Романюка та Ростислава Сандуляка, клас старшого викладача Ганни Рогової, Ксенія Дудчак у складі дуету бандури та фортепіано, клас старшого викладача Марії Сельської. шістдесят вісім учнів отримали дипломи першого ступеня, сімдесят три учні дипломи другого ступеня, тридцять один учень третього ступеня, п'ятнадцять учнів стали дипломантами. Такими результатами ми завдячуємо нашим талановитим учням Івану Керницькому, Анні Перепелюк, Софії Бучковській, Анастасії Арійчук, Вероніці Максимчук, Маргариті Проскурі, Дар'ї Годнюк, Ангеліні Куделько, Вікторії Главацькій, Крістіні Рашківській, Ангеліні Галіщук, Еллі Гаврилюк, Марії Гриджук, Марії Трубчак, Ксенії Дубчак, Олені Перевозник, В'ячеславу, Василю та Святославу Булаковським, Владиславу Гнатишину, Маріні Череп-Бойко, Ростиславу Сандоляку, Серафиму Романюку, Володимиру Великому, Нікіті Майданському, Анні Ставчанській, Анастасії Краснюк, Аліні Андрійчук, Надії Петровій, Євгенію Русому, Костянтину Борковському, Ми пишаємося вами і гідно будемо продовжувати ваші надбання. А в дві тисячі вісімнадцятому році Арійчук Анастасія за високі результати в фахових конкурсах різного рівня стала стипендіатом Хотинської районної державної адміністрації та Хотинської районної ради в номінації «Обдарованість», викладач Марія Карницька. Великим досягненням відділу є учні, які продовжили навчання в вищих учбових закладах. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року це Арсеній Клева, Ангеліна Шевчук, Назар Борденюк, клас викладача Ганни Рогової, Марія Цвик, Аліна Шевчук, Крістіна Рашківська, Ірина Шлей, клас викладача Марії Сельської, Іван Карницький, клас викладача Марії Карницької. Особливою гордістю відділу є наші випускники, які працюють в різного рівня музичних закладах та колективах України. Олексій Буришин, голова циклової комісії «Народні інструменти» Чернівецького обласного фахового коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича, Олена Перепелюк, артистка камерного оркестру, Польща, Тетяна Чебан, артистка Київського оркестру оперети. На педагогічній ниві працюють Тетяна Тофан, Лілія Кукол, Ксенія Безпалова та багато інших. Завдяки відданості викладачів та старанням учнів, струнно-народний відділ нашої школи продовжує збагачувати культурне життя громади та сприяти розвитку музичних талантів регіону. Отож, бажаємо всім нам плідної праці, великого натхнення, приголомшливих успіхів, творчої наснаги в досягненні своїх планів та мрій.